Так відновлюють своє здоров'я люди після ковіду. Тут, в центрі медичної реабілітації у Брюховичах, перебуває львів'янка Тетяна Вишневська. Жінка інфікувалася коронавірусом у вересні. Каже, що після такого захворювання буде вакцинуватися.
Страшно, просто страшно. Я досить відважна людина, кажу, ніколи в житті так не хворіла. Ем, взагалі світогляд, життя змінилося на сто вісімдесят градусів. Скажу чесно. І всіх закликаю вакцинуватися.
Реабілітацію у Брюховичах проходить з двадцять восьмого вересня.
Я не могла надихати.
Розповідає, що вона їй допомогла, однак умови могли би бути сучаснішими.
Даються медикаменти. Частину медикаментів ми купуємо самі, частину медикаментів надає держава. Гарно приходять в палату, надають укольчики. Сюди приїхала, спочатку здивувало <laughs> Совєтський Союз, але дуже мило, дуже чистенько, дуже приємно. Хочу відзначити лікарів. Кожен лікар підходить, спілкується, повністю питається всі хвороби, все від А до Я, і це кожного дня.
Центр реабілітації діє у Брюховичах з вересня. Перед цим приміщення передали львівській лікарні швидкої допомоги. Зараз у центрі розпочинають ремонт та чекають на нове обладнання. До прикладу, тренажери для реабілітації планують придбати до кінця року. Старе обладнання, яке перейшло на баланс центру, не використовують.
На даний момент приміщення є не в дуже доброму стані, адже ремонтні роботи проводилися останні в вісімдесятому році, і обладнання, яке прийшло на баланс колишньої лікарні, було придбано десь в тих же ж роках. Зараз починаємо ремонтувати тільки перші палати, приводити до порядку.
Центр розрахований на сто двадцять ліжок. Зараз тут проходять реабілітацію сорок людей.
Я задихався. Я не міг дихнути, ну, тільки дихнув і дихати неможливо. А зараз я вільно дихаю. Дякую лікарям.
Відношення лікарів добре. Є процедури.
Професійної післяковідної реабілітації державної немає в Україні, і тому наше відділення є унікальне саме цим. Працюємо ми мультидисциплінарною командою, в склад якої входять лікарі різних спеціальностей, а саме невропатологи, кардіологи, терапевти, ендокринологи. А також фізичні терапевти обов'язково працюють в нашій команді. Проводимо ми як лікування консервативне і фізіотерапевтичні процедури.
Для кожного пацієнта у центрі визначають програму реабілітації. До прикладу, заняття із лікувальної фізкультури можуть бути як індивідуальні, так і в групах. Інструкторка з лікувальної фізкультури каже, що після ковіду фізичні навантаження потрібно збільшувати поступово.
Після ковіду всі хворі, в них всіх Задишка, їм важко ходити, в них переважно всі серцево-судинні ускладнення. І тому для легень от дихальні вправи і поступова така нерізка нагрузка – це є великий плюс і це є скоріше видуження. І більшість все-таки ми працюємо індивідуально з пацієнтами, тому що дуже багато мають ускладнення серцево-судинних захворювань, захворювань ендокринної системи.
Аби пройти реабілітацію в центрі, потрібно мати електронне скерування від лікаря. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.